Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І поглянемо з вами на діючі акції до 11 листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, знижка на сир напівтвердий, Радамір і Гауда 200 грамів 81 гривня. Також знижка на сир плавлений пластинами, чеддер, гауда і тост. 8 пластиночок в упаковці і ціна однакова 52 гривні 90 копійок. І знижка ще на сир м'який золотий резерв сулугуні і моцарелла. Так, 180 грамів 67,60. І також знижка на сир напівтвердий салямі пластинами 135 грамів 58,90. І сир напівтвердий Радамір пластинами 150 грамів 66. Знижка для власників картки АТБ. Продукт сирний, столичний 150 грамів, тільки для власників картки АТБ 36,90. Сир з додаванням лосося та кропа. Ось 150 грамів 62 гривні 90 копійок. І крем-сир біло 160 грамів. Знижка на ковбасу варену яловича 500 грамів 167,80. Знижка на ось таку ще ковбаску салямі преміум напівкопчена 320 грамів, так, 145. Вироби фаршеві, ковбасний ряд ніжні в упаковці 450 грамів 42 гривні 90 копійок. Хот-дог. Вироби ковбасні варені. Ковбасний ряд в упаковці також 450 грамів 65,70. Сосиски від своєї м'ясна лавка дитячі варені 330 грамів 91 гривня 60 копійок. Знижка на ось такий паштет печінковий м'ясна лавка від своєї лінії 125 грамів 17,30. І ось така ковбаска, ковбасний ряд печінкова 400 грамів 67,90, тобто 68. Знижка на ось таку ковбаску до пюрешки варена від своєї лінії 500 грамів 76. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка салямі фінська напівкопчена 420 грамів 111. Виріб фаршевий ковбасний ряд новомиргородський напівкопчений 420 грамів 46,50.
Знижка ще на ось таку ковбаску від своєї лінії «М'ясна лавка», салямі баварська, сирокопчена. І ціна за 100 грамів 35,40. Сардельки варені від своєї лінії «М'ясна лавка» австрійські. З м'яса птиці, так, 221 гривня ціна за кілограм. І ще знижка на грудинку особливу від своєї лінії. Ось. І ціна за 100 грамів 35 гривень 10 копійок. Ця знижка на ковбасний ряд смачний з молоком 500 грамів 55,50. Ковбаса варена, класична, з шинкою ось 500 грамів 67. Ковбаса варена, м'ясна лавка від своєї лінії до макарошків 500 грамів 84 гривні 80 копійок. Шинка варена, ковбасний ряд фірмова 500 грамів 100 гривень. Рулет від своєї лінії «М'ясна лавка» курячий з сиром. Шинка варена 500 грамів 152 гривні 90 копійок. Знижка на ось таку шинку від своєї лінії «М'ясна лавка» київська свиняча варена 500 грамів 147,80. Майонезний соус салатний від Щедра 300 грамів 26,50. Майонез від Щедра 67%, 300 грамів 32 гривні 50 копійок. Майонез від своєї лінії смачний 50% жирності 500 грамів 40 гривень. Майонезний соус салатний «Гуляй поле» 550 грамів 46,90. Майонез провансаль від Щедра 67%, 500 грамів 67,90, тобто 68 гривень. Майонез від своєї лінії для дітей 67% жирності, 160 грамів 26,90. Кетчуп шашличний та лагідний від Оліс 250 грамів 20 гривень 10 копійок. Соус солодкий чилі від Оліс 180 грамів 20 гривень 50 копійок. І знижка ще на соус густо чесниковий 180 грамів 22 гривні 70 копійок. І густо сирний 180 грамів 24.
Знижка на йогурт Галичина Карпатський 280 грамів 27 гривень. Галичина йогурт суниця манго 240 грамів 27 і Галичина Карпатський йогурт чорниця злаки і вишня злаки 240 грамів 25,80. Знижка ще на йогурт Злагода, смузі, манго, банан та льон і полуничка банан льон 750 грамів 46. А вже малина полуниця 750 42 гривні 90 копійок. І Злагода йогурт без наповнювачів 750 грамів 41 гривня. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний. Ось 300 грамів 52 гривні 50 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності. В упаковці 300 грамів 53 гривні 50 копійок. Подивимося з вами знижки на консерви. Знижка на цьому тижні на сардину у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 45,90. Сардина з додаванням олії від своєї лінії також 240 грамів 44,50. Бланшована в олії сардина від своєї лінії також 240 грамів 46,80. І скумбрія від своєї лінії з додаванням олії. Ось 240 грамів 53 гривні 50 копійок. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені з яловичиною та свининою Левада 900 грамів 106 гривень. Левада з яловичиною ось 800 грамів в упаковці 98. І левада панські 600 грамів в упаковці 55. Також знижка ще на пельмені з телятиною та куркою Валеста 800 грамів 75. І пельмені мотанка 600 грамів 64 гривні 20 копійок. Пельмені з м'ясом індички від своєї лінії 600 грамів 80 гривень 40 копійок. Ще знижка на пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною. Ось 800 грамів 71 гривня 50 копійок. Пельмені по-українськи 500 грамів 46,90. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами 900 грамів, ось 55,50.
Варенички з картоплею та вершками 880 грамів, тут 76. І знижка ще на варенички з картоплею 3 ведмідя, ось 800 грамів, 67,90, 68. Знижка на ось таку пасту від своєї лінії з океанічною та копченою сьомгою в склі 180 грамів, 42 гривні. Оселедець від Веладіс в олії в склі 470 грамів і ціна 132 гривні 50 копійок. Знижка на тушку Хек Хупсі, водний світ молочний, мінус 21% знижки, 169,90, 170 гривень. Знижка на ось такі млинці Валеста з манго. В упаковці лише 300 грамів, 46,90. Пластівці вівсяні від Делюкс, крупнозернові і дрібнозернові, 500 грамів і ціна однакова 34 гривні 10 копійок. Сочевиця червона Атуаль 500 грамів, 50 гривень 40 копійок. Рис Атуаль круглозернистий в упаковці 1 кг 68,90, 69 гривень. І знижка на крупу кукурудзяну Атуаль 800 грамів 28. Знижка на цьому тижні на пташине молоко Жако 122 гривні за кілограм. Знижка на вафлі від Рошен. Смак какао і кремова начинка 140 грамів 27,50. Також знижка ще на крекер від Рошен з начинкою какао-горіховою, шоколадною начинкою і молочною начинкою 190 грамів і ціна однакова 38,90. Також знижка на прянички від своєї лінії з начинкою вишні і абрикосу. Ось. Вага однакова 300 грамів і ціна однакова 26,50. Знижка ще на чай Лаваре чорний 5 смаків 25 пакетиків. Чай з бергамотом, також різні смаки 25 пакетиків і чай зелений 5 смаків 25 також пакетиків 49,50 в одну ціну. Чай заварний від Делюкс. Чорний листовий з ароматом бергамота і з квітками жасміну, зелений 100 грамів і ціна однакова 56.
Подивимося з вами далі на каву зі знижкою. Кава Якобс, розчинна сублімована в склі 190 грамів 310. Кава в зернах Якобс 1 кг в упаковці 700. Пупа, кава в зернах, пакування 1 кг 666. Еспресо італьяно в зернах кава. Також пакування 1 кг 640. Ще знижка на каву розчинну сублімовану Якобс 200 грамів 280. Кава мелена зі Львова 240 грамів 155. Кава зі Львова еспресо класичне 240 грамів 129,90. Ще знижка на каву Якобс мелена еспресо 230 грамів 150. Знижка ще на ось такий напій кавовий Якобс капучино Мілка 170. Знижка на томатний сік день у день сіллю, об'єм літр 976. Також знижка на нектар день у день яблучно-виноградний і мультивітамін. Об'єм 1,9 і ціна однакова 63 гривні 50 копійок. Ще знижка на біолу мультивітамін. Ось об'єм 1 літр 38,10. Знижка мінус 29% на водичку від Свелінії негазовану, трускавецьку і слабогазовану. Ось об'єм 1,5 і ціна 15,50. Живчик з соком яблука і зі смаком груші. Так, об'єм 2 літра і ціна однакова 32 гривні 90 копійок. Напій від своєї лінії лимон і оранж. Об'єм 2 літра і ціна 31 гривня 40 копійок.